27 січня щорічно ми вшановуємо пам'ять жертв Голокосту. Всім, хто був знищений фашистською машиною в роки Другої світової війни, присвячую цей вірш. Це було в далекім 42-м, як прийшла фашистська орда, закричали репродуктори усюди: «Собирайся на площі вся жидва». І заплакало дощем похмуре небо, плакали дорослі й малі, як злякані й розгублені євреї збирались сім'ями і на площу тихо йшли. Куди нас, пане, де нам далі жити? А як старенькі, їм не сила йти. А що з домівками накажете робити? А як пожитки наші зберегти? Ану молчать, ви є нижча раса, і вам не місце бути серед нас. Германії потрібно послужити, і в нас є певні плани щодо вас. І рушила колона по дорозі, у ній всі разом, і старі, й малі, хто плакав голос, а хто й не в змозі, притихлі йшли в невідані далі. Хоч би діток маленьких пожаліли, гукнула жінка, що біля воріт. Усе село їх вийшло проводжати, сльозами й сумом, дивлячись услід. Та ось дитя з колони вбік пихнули, і вмить прикрила жінка пожила. Ніхто не вмітив, ніби все минуло. Трьохрічна Розочка потіха всім була. Дитя двох лікарів, які тут проживали, сховала українська сім'я. Про те, що розстріляють, добре знали. Та все ж сховати взялися дитя. Та підлий зрадник виказав родину. Їх розстріляли. З ними і дитя. Лиш ехом крик дитини в небо ринув, і обірвалось янгольське життя. Усіх євреїв, що тоді погнали, теж розстріляли біля яру за селом. Над ними лиш вороння прокричало, і небо плакало дрібним-дрібним дощом.
Вже стільки літ минуло з того часу, а цю історію почути не забуть. Ніби сьогодні те дитя я бачу і ту колону, що на смерть ведуть.